Вночі були чергові обстріли окупантів, обстріляли достатньо сильно один з мікрорайонів Острів, передмістя міста Херсону. Також був обстріляний і центр міста, в тому числі із запальних снарядів. Вчора вдарили по центральній частині міста.
Тобто ця тактика обстрілів, вона не припиняється. Я не знаю, чи був останній місяць хоч один, одна ніч спокійна, хоч один спокійний день в місті.
Ні, фактично жодної ночі спокійної немає. Передмістя міста Херсону і ряд мікрорайонів, які знаходяться навпроти лівого берега, це прибережна зона річки Дніпро, вони фактично обстрілюються двадцять чотири на сім.
Чи люди виїжджають в зв'язку з чим, що місто обстрілюється, чи є якісь евакуаційні маршрути, чи доводиться переконувати, аби виїжджали, а вони все одно тримаються за свої домівки і кажуть, що нікуди не поїдуть?
Основна маса людей, ну сьогодні ми вже говоримо про те, що Херсон звільнений як три місяці, три місяці щоденно він обстрілюється. Основна маса людей, яка ну, могла, хотіла покинути місто Херсон, вона, вони це вже зробили і в основному залишаються в місті ті люди, які ну, по різним причинам або не можуть, ну, в більшості варіантів вони прийняли рішення залишатися в своєму місті, залишатися в своїх домівках, і ну, постійно вони переживають ці обстріли. Можливості сьогодні евакуюватись, в принципі, предостатньо. Можливо, дійсно потрібно попрацювати над тим, щоб переконати, психоло-, ну, психологи попрацювали з людьми, які вагаються лишатися чи їхати. Ну, от як і на кадрах ми бачимо, що, я думаю, десь вісімдесят, можливо, навіть і дев'яносто відсотків обстрілів – це цивільна інфраструктура мирних мешканців міста Херсона. І, перш за все, це ж приватне житло, як одноповерхова забудова, приватні будинки, так і багатоповерхівки.
Пане Романе, я правильно розумію, що в Херсоні спочатку прилітає, а вже потім чути сигнал тривоги?
Ну, для розуміння, чути виліти навіть з лівого берега і, ну, в залежності від того, з якої зброї ведеться обстріл, ну, це питання двох, там, п'яти, семи секунд від вистрілу до прильоту вже безпосередньо снаряду в місті. І е, якось передбачити те, що е, буде обстріл, і ввімкнути е, сирену е, або попередження про те, що повітряна тривога, ну, практично неможливо. Це як єдине тільки коли або є загроза там ракетного обстрілу або установки ес триста, ес чотириста виходять на позиції і, в принципі, там наша розвідка доповідає, що можливий обстріл по Херсону. А в основному це обстріли, які без попередження в любу частину міста, на дорогу, можна постраждати будь-де.
А що відбувається, власне, на тому березі, де е, зупинився ворог? Що чути з тих окупованих частин Херсонщини?
Там продовжується терор мирного населення, особливо мирного населення, яке не, не піддається окупантам з точки зору взаємодії або прихильності. І е, буквально вчора надходила інформація з приводу Генічеського району е, про тотальну фільтрацію. Е, тижнем раніше і протягом ну, крайніх там тижня-двох е, інтенсивно окупанти тероризують мирне населення, проводять так звані фільтраційні дії, от, обходять домівки, перевіряють прописку, і в кого немає прописки, виселяють з власних осель, заселяють туди своїх окупантів військових. От, і, в принципі, от таким чином максимально тиснуть на мирне населення. Тотальний контроль мобільного зв'язку, телефонів, тобто будь-якої інформації, яка може передаватись. Вони постійно в тривозі, постійно бояться, що обстрілюються їхні тилові позиції. От, і це відбивається на мирному населенні.
От, Суспільне Херсон буквально вчора публікувало репортаж з одного з села під Херсону, під Херсоном, називається воно Садове, де жило майже півтори тисячі населення до війни, зараз лишилося менше половини, трохи більше третини мешканців. І це також історія того, що обстрілюють не тільки Херсон, але обстрілюють і села просто на правому березі. Чи багато таких сіл так само потерпають від цих обстрілів? І який сенс цих обстрілів? Ну, тобто, для чого їх взагалі обстрілюють росіяни?
Всі села, всі села, небагато, всі села, які знаходяться на правобережжі, особливо на березі річки Дніпро, це фактично від Станіслава, Олександрівки, ближче вже до Дніпровського лиману, до Чорного моря, до, до Нікополя, фактично, якщо ми говоримо про Херсонську область, вони всі потерпають від обстрілів окупантів, практично всіх проблеми з електроенергією, водопостачанням, газопостачанням, тому що йде під час обстрілів пошкодження лінії електропередач, ну і іншої життєво важливої інфраструктури. От, і в багатьох населених пунктах уже декілька місяців немає можливості повноцінно жити, але мешканці живуть. Те ж саме Садове, яке ви згадали, близько сімсот мешканців зараз там проживає і постійно піддаються обстрілам окупантам з лівого берега. Щодо сенсу, ну, перше, Варто зазначити, так як це в основному і уражується мирна інфраструктура і мирні мешканці, це терористичні акти, ніщо інше. От я думаю, що це всього-навсього бажання окупантів якось підсилити інформаційну хвилю щодо своєї присутності на лівому березі. У них не так багато там озброєння, перш за все техніки, основну масу вони накопичують на е, сході і е, ближче до Запорізької області, е, а тут, щоб тримати, скажімо так, інформаційний привід, обстрілюють мир, мирне населення і намагаються от підняти інформаційну хвилю.
В цей, е, власне, та організація, яку ви очолюєте, Херсонський хаб, вона була створена ще до окупації Херсона, власне, для того, щоб підготуватися, допомогти е, херсонцям в звільненому місті. Чим зараз займається організація, які її досягнення?
Ми прогнозували і планували підтримку херсонців ще до деокупації самого міста, і вже заходячи в місто після військових, у нас вже були списки людей, які в першу чергу потребують допомоги. Основна функція і місія нашого хабу – це підтримка мешканців, особливо соціально незахищених верств у місті. Сьогодні кожен прильот – це пошкодження приватного житла і неможливість жити. Тобто потрібно відновити житло, хоча б забити ті отвори і вікна, які були вибиті після прильотів. У нас є безкоштовні бригади, є матеріали, які надані різними благодійними структурами, і ми безкоштовно мешканцям стараємося допомогти з відновленням житла. Звичайно, це гуманітарні, харчові місії, от, допомога в евакуації, от, допомога жінкам з дітьми, людям похилого віку. Тобто фактично стараємося підтримати мешканців у всіх напрямках, які сьогодні потребують для того, щоб ну, хоч якось більш-менш повноцінно у місті можна було проживати.